Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гідну вас роботу. Нагадуємо, що це робота для всіх. Робота іногороднім. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, де ви плануєте працювати. І дуже багато пропозицій. Житла від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі і їдемо, працюємо. Додому повернутися ви завжди вспієте. Сьогодні київський клуб Dolls відкрив вакансію «Танцівниця». Це робота у Києві, в центрі міста. Заробітна платня від 50 тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Телефон і контакт залишаємо в описі к цьому відео. Дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу в цьому клубі. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дизлайк в коментарях к цьому відео. Всім мирного неба, удачі, на все добре.